Всім привіт! Давно ж не робила відео, то часу немає, то нема особливо що показувати нового. Ну, а сьогодні зроблю невеличкий огляд, те, що в мене квітує. Трішки нових заквітло. Ось я вам показувала вже метелик Нептун. Розпустив нові квіти, ви бачите, вони відрізняються кольором. Ці вже більш вигорівші, світлі, а ці більш насичені, яскраві. Красива, крупна квіточка. Тут продовжує квітувати мій соко Юкідан, але чомусь не дуже довга в нього гілочка. Всього-навсього чотири квіточки. Так він квітував і в минулому році. Не знаю, щось йому не вистачає, можливо, буду пересаджувати. Подивлюсь, можливо, коренева слабенька. Хоч горщик великий в нього, і листочків достатньо. Так, мій Монплієр, він, з ним сталася пригода. Вивернувся з горщика, перекинувся. Тому деякий час стояв він у мене з головою, з голою кореневою системою. Чекала, поки ґрунт прийде. Але це не пошкодило, не завадило йому. Він продовжує квітувати, жодної квіточки не скинув. Ось моє Аласіо, та, на яку я жалілася, що поскидала бутончики. Ну, ось тут вона позасушувала, ви бачите, оце розкрила лише дві ці квіточки, вони також вже втратили свій колір. На сонечку тут у мене південна сторона, сонечка дуже багато, коли сонячна погода. Але в нього верхушечка ще не завмерла, можливо, буде продовження. Так якось на ці, на цій гілочці. Це недавно розквітли ці квіточки. Дивіться, які красиві насичені кольори жовтого, теплого. Така гаряча-гаряча губка. Чомусь, коли роблю фото, то оці вушка, вони засвічують майже оранжевим кольором. Не можна передати якось справжності його.
Ну, от така гілочка ще доквітла на три квіточки, але квіти також об'ємні, великі, тому красиво виглядають. Тут продовжує квітувати піскара. Одна квіточка ось вже зів'яла, але також, подивіться, об'ємні, великі квіти. І трьох, три, три квіточки вистачає, щоб було букетиком. Було на що поглянути. Так, там мій піратик. Ну, піратик в цьому році пишно квітує, це домашнє його квітування. Ну, ще жодної квіточки він не засушив. Квітень місяць, я, мабуть, починала я вам його показувати десь з січня. Він продовжує квітувати. Тут моя кімоношка, я її ось так підвісила. Недавно робила фото кімоно, кімоно і монплієра. Дуже красиво поєдналися в кольорах, злились. Ставлю фото, покажу вам. Дивлюсь, зараз дуже багато продають кімоно, не знаю. Мені дуже подобається цей сорт, він хоч і недорогий, проте, подивіться, ну дуже красивий. Одна з улюблениць. Так, ось така продовжує також квітувати. Там десь ще в неї щось розпустилося, але, бачите, один, одна пелюстка така, а інша така. Ну, це з почечки, яку я мастила, тому, можливо, щось пішло не так, не знаю. Ці також дорощені, також домашнє квітування, але ви бачите, що метелики. Дивимося, це також не дуже дорогий сорт, як вона заквітує вже наступного разу. Скоро буду обрізати і пересаджувати її. Так, ну ось тут також продовжує квітувати ось ця красунька. Ну, це, мабуть, рекордсмен з квітування. Уже, мабуть, з перших моїх відео, ще, мабуть, грудень місяць, вона квітувала і шапочка не зменшується. Деякі-деякі квіточки всихають все-таки. Ну, ось, бачите, все-таки є декілька квіточок, які всихають, але шапочка не зменшується. Красунька також хороша.
Так, ось тут в мене новенька моя. Це Green Batman або Сара, як його називають. Також мені він подобається, він дуже яскравий, завжди квітує пишно, рясно. І такі красиві в нього веснушки, ластовиння. Ось ці оранжеві защіпчики, не спутати з іншим сортом. Там ще в нього будуть бутончики, так що ще не всі у мене розквітли. Ну і ось така красунька також морквяна розкривається. Це бабулеточка, бантик Ровелла. Ще також продовжує квітоносик, буде розквіту, розпускати гілочку, продовжує. Я трішки на цьому тижні, на минулому тижні переключилася з орхідей і почала шукати собі ось таку красу. Це хоєчки. Моє нове кохання. Не знаю, надовго чи не надовго, але поки що вони мені подобаються. Дуже цікаві рослинки. Я дивлюсь, що їх є дуже багато різних сортів. Вони мають різну форму листочків, різні кольори листочків, вони дуже декоративні. Так, оці декілька в мене я вже попідписувала їх, вони мають назви. А оця, здається, це я брала з міксу. Можливо, також хтось захоплюється, хтось колекціонує хої і буде дивитися моє відео, то впізнали, будь ласка, маленьким коментарем в повідомлення напишіть. Також підпишу. Так, ця, ця також має в мене назву. Ось такі листочки. І ось тут у мене ще є дві штучки. Ось така. Подивіться, також листочки цупкі, міцні, кольорові, де ще й різним фактурою випроступає різна по них. А ось ці, подивіться. Люблю такі помальовані, не схожі ні на що. Кожен листочок витвір мистецтва.
Тут у мене на нижній поличці поприходило трішки. А, ось іще в мене дві. Забулась за них. Це ці, мабуть, також не є підписаними. Ось така. Брала такими вкоріненими череночками. Вони дуже повільно ростуть. Якщо брати свіжо зрізані гілочки, то їх потрібно ще в воді. Чи відразу в ґрунт, хто як робить, там ціла процедура. Просто коли вона піде в ріст, то треба для цього чимало часу. Ну, нічого. У мене просто зверху гачки на, під потолком. І раніше я туди чіпляла орхідеї, але дивлюсь, що їм там під потолком не дуже подобається. Світла мало, листочки тянуть донизу і квітоноси тянуть донизу. Тому я думаю, що я туди почіпляю хої, вони будуть звисати і красиво забарвлювати верхню частину балкона, ну, а знизу будуть уже ці красуньки мої. На сьогодні все. Гарного дня, до побачення!